Всім привіт! А нашій Джерелії вісім років. Дівчатка поїхали в Київ на конференцію, а я буду сумувати вдома за ними. Але я хочу показати замовлення, яке зробила для себе. Що саме замовляла і чому. Так, нарешті дочекалася нашого олівця для брів. Так, це у нас нейтральний темний. Дуже довго не було. Користувалася на базарі, купляла, купувала, але ну, ну то ніяке, чесне слово. Нема про що говорити. Так, наш олівець механічний, ось так викручується. Ви бачили відео, я показувала, переглядали. Ось такий гарненький олівчик. Досить гарно тримається. З цієї сторони ось так розкручується. І ось така помадка. От. Дуже гарно розтушовується на бровах. Тому, дівчатка, рекомендую я однозначно наш олівчик. Зараз по дуже гарній акційній ціні, по-моєму, всього дев'яносто дев'ять гривень, ідуть кремові рум'яна. Ось це теплий дотик. Я ніколи не користувалась кремовими рум'янами. Вирішила спробувати. Показую вам. Так. Ось так. Дівчата, ну, хочу сказати, що неймовірний ефект. Дуже гарно на обличчі. Я вже спробувала. Це так розтушовується. І такий легенький рум'янець виходить. Ну, дуже гарно. Дуже гарно і дуже добре тримаються. І такий дизайн красивий. Ось. І ціна досить доступна. Це сьогодні ще і субота, і неділя ще можна замовити за ось такою акційною ціною. Дуже класні рум'яна. Подіум. І олівець це теж марка Подіум. Так, наша серія від випадіння. п'ять кроків, але я п'ять не замовляла, я такої необхідності не маю, волосся не випадає так сильно. Я замовила крок другий – це шампунь, і крок третій – бальзам. Це те, ну, ну, чим я користуюся на постійній основі: шампунь, бальзам або маска. Так, шампунь при регулярному застосуванні запобігає появі посічених кінчиків, сприяє росту сильного та здорового волосся. Так, нанесли шампунь, змили водою Нанесли повторно вдруге і залишили на одну-дві хвилини. І потім знову змили. Взагалі, яким би шампунем ви не користувалися, завжди потрібно мити два рази, особливо якщо волосся довге. Тому що за одним миттям, ну, не вимивається волосся гарно. Раз помили, потім нанесли другий раз, хвилинку-дві почекали і потім змили. Я вперше замовила, до речі, сьогодні помила ним голову, волосся, подивлюся, як, наскільки, ну, гарно він, стан волосся який, наскільки гарний після нього. Тому, ну, особисто я сказати не можу. Дівчата користуються на постійній основі, наші задоволені. Я вперше користуюся. Так, і е, бальзам проти випадіння. Допомагає зміцнити волосся, стимулює обмінні процеси, так, відновлює структуру ослабленого волосся, зменшує електростатичність. Нанести бальзам на вологе волосся відразу після миття, розподілити на всю довжину, залишити на сім-десять хвилин і потім змити. Це крок третій. Взагалі п'ять кроків. Якщо брати п'ять кроків, то виходить набагато дешевше, ніж брати окремо кроки. Ну, але, я говорю, мені такої необхідності не було. Взяла два кроки. І далі для себе замовила засіб для видалення плісняви на основі перекису водню без хлору. З хлором маю, дуже такий запах, ну, сильний в кімнаті, а маленька дитина і бабуся, то а треба обробити в деяких місцях після зими така легка пліснява є і на вікнах, і на стіні, тому ось замовила без хлору. Тут триста міліграм. До речі, ну, відкрила, дійсно запаха, ну, немає. Дуже легкий. У мене є клієнти, які замовляли і сказали, що залишились задоволені саме те, що їм було потрібно, щоб не було запаху або малі діти. Тому у кого маленькі діти, люди, які схильні до алергії, то рекомендую ось саме цей засіб на основі перекису водню, без хлору. Тут триста міліграм і розпилювач не потрібен для цієї пляшки. Наносите просто на губку і обробляєте поверхню. Залишаєте на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І потім змиваєте і висушуєте. Але е, цей засіб на основі перекису водню, якщо дуже сильно задавнена глибока пліснява, то він, звичайно, може не справитися. Якщо дуже глибока, е, сильна пліснява, тоді треба засіб з хлору. Ось таке замовлення, це моє особисте замовлення. Для клієнтів замовлення були відразу на клієнта відправлені, тому показати не можу. А це особисто моє. Всім гарного вечора. За, для замовлення звертайтеся в особисті повідомлення і запрошую до співпраці. Будемо разом популяризувати український продукт. З вами була Тетяна Кравцова.